Доброго ранку, дітки! Пам'ятаєте, мені бабуся подарувала скриньку, в якій багато цікавих речей. Давайте відкриємо та подивимось, що ще сховала бабуся у скриньку. Це одяг, але це не звичайний одяг, а український національний одяг. Характерною рисою українського одягу є його декоративна мальовничість, що відображає традиції нашого народу. Протягом багатьох століть дівчата та молодиці збиралися надвечір у однієї з них і за роботою та гарною піснею проводили довгі зимові вечори. Процес створення кожного елементу вбрання українців був не тільки клопіткою працею, а й ритуалом самовираження майстринь. Майстрині шили, пряли, вишивали, щоб з приходом весни прикрасити своє житло, збагатити веселковими візерунками посаг, а на Великдень вбрати себе та свою родину в новий яскравий одяг. Характерні риси вбрання українців – це простота фасону, у якому поєднуються красота та практичність, оздоблення великою кількістю яскравих декоративних елементів, використання лише натуральних тканин, гармонійне доповнення вбрання оригінальними аксесуарами. Українське вбрання дуже відрізнялось залежно від регіону. Незважаючи на відмінності одягу у різних регіонах, все ж його складові є незмінними. Почнемо з жіночого костюму. Сорочка вишита по горловині, манжетах, рукавах та внизу. Вона була значно довша, ніж чоловіча. Залежно від призначення, такі сорочки-вишиванки виготовлялися з дорогого, білосніжного чи дешевого грубого полотна. Молоді дівчата носили їх без верхнього одягу, підперезавшись кушаком. Далі одягали стегновий або поясний одяг. Це плахта, запаска, а потім фартушок.
Потім одягали жупан або безрукавка, традиційне вбрання заміжніх жінок, та одяг з рукавами, який називався юбка. Жіночий головний убор – це вінок, хустина і очіпок. Український національний костюм не може існувати без аксесуарів за своїм визначенням. Це одна з основних особливостей саме нашого традиційного одягу. Прикраси з дорогоцінними камнями українці збирали впродовж поколінь. Металеві ж виготовляли ремісники, і купити їх не було проблемою. Ювеліри для небагатих використовували численні монети і хрести, нанизуючи їх на один суці... суцільний ланцюг. Для жінок основними прикрасами були серіжки, намисто, хрестики і каблучки. Взуття здебільшого вважалось такою собі статусною розкішшю. Багатії носили шкіряні чоботи, а селяни плетені зі стебель рослин личаки. Ще існували постоли, стягнені зі свинячої чи волової шкіри. А заможні жінки носили сап'янці з кольорової шкіри. Пізніше чобітки дійшли і до селянок, хоча більш як святковий елемент вбрання. Тобто в жодному разі чобітки не були виключно взуттям. Найчастіше це була найомріяніша дівчиною прикраса. Чоловічий одяг – це сорочка, виготовлена з грубого полотна з вишитим комірцем чи вирізом. Також широкі льняні чи сукняні шаровари. До речі, деякі елементи українського національного костюму у різних регіонах відрізнялись між собою. Так чоловіки півночі та заходу країни одягали завужені штани. Обов'язковим аксесуаром був пояс або широкий кушак з хитромудрими візерунками, який застібувався за допомогою крючків. Пояс вважався ознакою гідності, сили і мужності, а залежно від декору та матеріалу, з якого виготовлений аксесуар, визначали статус і фінансові можливості чоловіка. Пояс вважався одним з найцінніших подарунків коханому і сприймався як оберіг. Чоловічий головний убор – це шапка, бриль, кашкет, картуз, капелюх.
Чоловіче взуття – це чоботи, личаки і постоли. Як бачите, наше українське вбрання не тільки дуже гарне, але водночас і зручне, і просте. Воно підкреслює вроду української дівчини та силу й відвагу козака. Раніше таке вбрання носили щодня. Зараз ми одягаємо національні костюми більш на традиційні народні свята, адже українське вбрання підкреслює веселу, щиру та завзяту вдачу нашого народу. А зараз я пропоную вам зробити аплікацію – вишиванку. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!